Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Сьогодні до вашого огляду хочу продемонструвати рукавички для риболовлі. Досить непогано вони себе зарекомендували, поспілкувався я із знайомими, порекомендували придбати рукавички і сказали, що буде досить комфортно як для рук, і так і для риболовлі. Чому е, насамперед придбав я дані рукавички? Я, так як рибалю, періодично буває осінню, зимою і весною. І постійний контакт із приманками, з рибою, постійно руки мокрі, шкіра пересихає, обвітрюється, тріскається, і потім після рибалок руки довго-довго загоюються, оці іменно тріщини від пересихання. Пробував я перед рибалками намазувати кремами різними для рук, але нічого, скажімо так, досить ефективно не помагало. Придбав я рукавички ці для того, щоб шкіра на руках не пересихала і себе комфортно відчувати. Порибалив я на дані з даними рукавичками, рибалочки мені зайшли, є як і плюси, так і мінуси, але взагалом рукавички дуже-дуже гарні. Дані рукавички зроблені із такого матеріалу неопрен, мабуть, якщо не помиляюсь, орієнтовно три міліметри товщина даних, даного матеріалу. Зсередини йде ось такий матеріал із невеличкою прорезиненою вставочкою поверхні такі. Рибку даний матеріал тримає достатньо непогано. Ну, зрозуміло, що після кожного контакту з рибкою я дані рукавички витираю об рушничок для того, щоб не замазувати спінінг і сумки, в яких я беру приманки, міняю приманки. Так, одіну дану рукавичку. Іде на липучках така частина, досить довга рукавичка, аж закриває, мабуть, якісь руки.
Досить-досить, аж заходить аж під світер даний, дана рукавичка під рукав або на рукав. Ось дивіться. Рука ховається. Можна під рукав, можна на рукав, і рука повністю захищена. Рукавиці досить гарно сидять на руки. Так, другу одіну. Вообще, матеріал шикарний. Мені сподобався. І що саме цікаве, при контакті з приманкою або рибою руки сухі. Приходилось іноді, коли там в обід сідати поїсти, думаю, зніму, щоб рукавички дані не замазати у продукти харчування. Знімав рукавички, не повірите, на відчуття зразу після зняття рукавичок відчувається некомфортно рукам на повітрі. Таке дивне відчуття, зо мною таке вперше. І я швидко після того, як переобідав, бігом одягав назад. І взагалі комфортно таке, як, як в них вроді все життя перебував. В даних рукавичках є на кожній руці, на перчатці, є два отвора. Ось такі вони вже прорізані, бачимо. Для того, щоб можна було комфортно поміняти приманки, зав'язати якісь вузли, перев'язати флюрокарбон або якісь монтажі поміняти, якщо дрібні приманки. Який із мінусів, мабуть, зразу було непривично кожен раз витягувати пальці, і оці частини трохи візуально мішають огляду при заміні приманки, в'язання вузлів. Оце який єдиний недостаток. Але в всьому остальному одні тільки переваги. Далі пальці швидко ховаються в рукавички і комфортно рибалити. Прорезинова вставочка гарно тримає рибку, руки постійно сухі. Я замітив, після того, як оці дані рукавички почав вдівати, руки перестали пересихати, перестала шкіра тріскатись і стало досить-досить комфортно у даних рукавичках перебувати на відкритому повітрі. Я, в общем, задоволений, скажімо так, на відмінно, друзі. Ціна даних рукавичок, постараюся ціну і посилання на дані рукавички скинути під відео в описі. Ну, скажу так, ціна досить така Бюджетна, як для даних рукавичок. Е, що хочу сказати, дуже-дуже шикарні. Рекомендую придбати, не пожалієте. Рукавички бомба. Шикарно, шикарні рукавички. Е, як придбаєте, не пожалкуєте. І постійно руки сухі. Друзі, надіюсь, мій відеоогляд був для вас корисним. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення. До нових зустрічей!